Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український YouTube канал Егор Кравцов та я, український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, сьогодні був важкий день. Багато роботи, багато зустрічей, в тому числі і зустрічей не дуже звичайних. Але сьогодні ми поговоримо про націоналізм в Чернівецькій області, про добровольців. Правильно, і про відношення до них. Вдумайтесь, за 2 дні я почув негатив про наших добровольців. Перший вчора, коли я йшов з кладовища зі своїх могил рідних і говорив з молоддю в нашому паркове. Молодь слухала про націоналізм, про Да Вінчі, Дмитра Коцюбайла, про хлопців-націоналістів, про Азов, про правий сектор. А старше покоління, яке було з ними, сказало: а ми що, повинні ридати по них? Себто мої земляки-сокирянці сказали прямим текстом: ми що, повинні ридати по тих, хто на фронті? Що сказати мені на ці слова? Що зробити? Стримав я себе. Не відають, бо що вони творять. Я ж зараз мандруючий монах. Головне, молодь мене розуміє, молодь сокирянська. Сьогодні я говорив з, підкреслюю, начебто, слово таке, рятує мене як журналіста, начебто правоохоронцем. І начебто правоохоронець проговорився, коли я кажу, що хлопців з правого сектора з 16-ї сотні добровольців, які були в аеропорту в Пєсках, відмовились приймати в одному з навчальних закладів Сокирянщини, він сказав: а що, правий сектор, ну і що? Я кажу: ну як ну і що? Вони ж були в Пєсках, вони ж були в аеропорту. І не сказав: а де ти був тоді? Тіпа правоохоронець зрозумів, що, як кажуть москалі, дав ліжка, і замовчав. Хоча я зрозумів його відношення до правого сектора, до Азова, до націоналістів. Зрозумів. Але теж промовчав, я ж зараз мандруючий монах, я повинен стримувати емоції. У мене питання, яке відношення до добровольців, до націоналістів в Чернівецькій області? Від влади, від правоохоронців, від місцевої влади. Яке? Добровольчий рух, саме добровольці були кістяком Майдану. Саме з Майдану добровольчі батальйони пішли на фронт, на Донбас і витримали бій, коли армії фактично української ще не було. Саме вони там лягли перші кістьми. Саме добровольці перші пішли на захист української державності в нинішній російсько-українській війні. Хлопці Азову, правого сектора, ОУН, інших добровольчих формувань. Ну, не забув геройських хлопців з свободи, свободи нашої української свободи партії геройських хлопців. Чому таке відношення? Чому за 2 дні я в Сокирянах чую від Людей, в тому числі типа правоохоронців, негативне відношення до націоналістів. Що таке націоналіст? Це людина, яка фанатично готова померти за Україну. Без слів. І націоналісти вже доводили це. Націоналізм – це любов до своєї батьківщини, любов до своєї землі, любов до того, до своєї матері, до свого батька. Зрозумійте ви. Зрозумійте ви, націоналіст – це людина, яка прирекла себе на смерть заради вас. Це я кажу тому нехорошому, як кажуть москалі, чоловіку, який сказав, а що ми буде ридати, і тому типа правоохоронцю, який сказав, ну що, і правий сектор, і що, їх відмовились приймати в Сокирянському учбовому закладі, а що? А то, що хлопці були в Пєсках, хлопці були в аеропорту, хлопці помирали на Донбасі, майже без зброї. Їх різали ножами, випускали кишки, відрізали вуха, поки ти тут в Сокирянах був в тилу. Це типа для правоохоронців. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Націоналізм. Націоналіст. Ви знаєте, на питання націоналіст я відповім. Я українець. А всі українці повинні бути націоналістами. Слава Україні та героям слава!